Не попадаю.
Ви готові?
Так? Я вже.
Розкажіть нам, що це було, про що мова і такі короткі результати цих консультацій.
Сьогодні відбулася історична подія, коли е, урядом ініціювали зміни до діючого законодавства України стосовно е, проживання і компактного проживання громади в національних спільнот в населених пунктах, вивчення і про-, в-, проведення навчання в закладах освіти і, відповідно, і е, використання рідної мови в побуті і в житті. Це громадське слухання передбачає зміни до певного ряду законів, які сьогодні дозволяють дітям в школі навчатися, наприклад, рідною мовою, можна сказати, вісімдесят відсотків предметів, тільки залишається е, історія України, література, українська мова і там ще ряд предметів. В цілому не можуть, мають право навчатися, за що весь час національні, на, на чому весь час представники національних спільнот наголошували. В Закарпатті в першу чергу про це говорила угорська громада Закарпаття, і сьогодні вона буде мати такі, таку можливість. Окремо йде мова про те, щоб використання саме мови національної спільноти в місті компактного проживання навіть до передвиборчої кампанії, коли буде проводитися, будуть проводитися місцеві вибори або вибори до Верховної Ради чи президента, то може використовуватися також на рідній мові. Ще багато інших змін, які розширюють права та свободи національних спільнот. Для нас, для Закарпаття, це дійсно історична подія, тому що за це вже давно борються. І дякуючи президенту України за його ініціативу, дякуючи уряду України, який ініціював це, найближчим часом зміни до цих законів будуть розглянуті і проголосовані в Верховній Раді. І це шлях до, наш, до євроінтеграції. Це один із пунктів вимог, сьомий, сьомий пункт вимог, який говорить про дотримання прав свобод національних спільнот. Сьогодні ми можемо чітко сказати, що в Україні після прийняття цього закону дотримуються всі права та свободи національних спільнот, і вони гарантуються відповідно законодавством. Ми знаємо, що на території Закарпаття з першого дня моєї роботи я приділяв дуже велику увагу нашим національним спільнотам, як румунській, угорській, так, так само і словацькій. Тому що Закарпаття – мультинаціональний край, важливо зберегти нашу ідентичність. І ми проживали, толерували століттями. Я, як закарпатець, ніколи не відчував якогось дискомфорту від того, що поруч зі мною проживають угорці чи словаки. Завжди добре комунікували. Ворог, звісно, в цьому не зацікавлений, йому потрібно розхитати, це в першу чергу Російська Федерація, і відповідно весь час в медійному полі з'являлись різні е, інформаційні месенджі, які, на якими він пробував розхитати ситуацію в Закарпатті. Я б хотів подякувати представникам національної спільноти як угорської, словацької, які, наприклад, ніколи не вели таку риторику, на яку їх підбурював ворог. Ніколи у нас не було певних якихось звернень або оголошень. Там. Всі ми були об'єднані, ми не, і в тому числі дякуємо журналістам нашим, які дотримувалися цієї такої інформаційної етики. Всі весь час тримали позицію. Ми чітко знаємо, що велика кількість представників національних спільнот сьогодні на сході, на півдні боронять нашу країну. Це наші герої Збройні Сили України, в яких є наші брати, сестри із вроджені і в громадах, де проживають національні спільноти. Таким чином, я б хотів сказати, що сьогодні в Закарпатті дотримані і так всі права і свободи. Сьогодні я можу сказати, національних спільнот, сьогодні я можу сказати про те, що крім цього це буде підтверджено законом. І в кожній громаді Закарпаття ніхто не буде мати права після цього переслідувати е, ту чи іншу людину за її етнічним признаком. Я надіюсь, що цей закон буде прийнятий найближчим часом і таким чином ніколи в житті більше ніхто в Закарпатті не буде використовувати це в своїй якійсь політичній діяльності або для того, щоб дестабілізувати ситуацію у нас на території Закарпаття.
Чи можна сказати, що були почуті пропозиції наших закарпатських угорців, чи вони лише сьогодні були і зараз озвучені, чи вони і в попередні рази, ну, викладені на папері, можливо, от як ви?
Є ще дуже багато питань, які потрібно опрацьовувати. Це і саме як, якою мовою навчатися, наприклад, це стосується питання вищої освіти в приватному закладі, який надає послуги до навчання вищої освіти. І тут, відповідно, були певні зауваження з боку і Ілдики Орос, і пан Борто говорив певні свої зауваження. В цілому, з, з їхньої реакції я бачу, що це представниками національної громади угорської це сприймається позитивно, це великі кроки вперед. І, відповідно, надалі ми будемо, звісно, удосконалювати це законодавство відповідно своїм пропозиціям. Від прем'єр-міністр попросив надати, пан Денис Шмигаль просив надати йому додаткову інформацію у письмовому виді, які би ми хотіли ще внести там певні зміни. Це буде надано протягом години. Після громадського слухання зараз буде відповідне урядове засідання, на якому буде вже прийнято відповідно проект постанови уряду щодо внесення законопроекту у Верховну Раду. І були представники відповідно з Верховної Ради, які чітко завірили, що одностайно буде підтримано вже проведені попередні консультації, одностайно буде підтримане голосування і прийняття цього закону найближчим часом. Це декілька днів.
Дякую. Наступний. Хто?
Да?
По очереді.
О.
Так розбавимо.
М?
Так, пане Йосип, ви, будь ласка, озвучте нам, які були у вас пропозиції. Так, ви теж брали активну участь у обговоренні. Що з вашої точки зору враховано, що не враховано і чому, якщо є така інформація?
Наші пропозиції тільки будуть озвучені і в письмовій формі відправлені в Київ для розгляду, але я <clears throat> хочу для вступу сказати слідуюче. По-перше, що всі угорці Закарпаття максимально підтримують прагнення України до Європи. Ми всі хочемо, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Друге, що угорці, Укра... угорці Закарпаття усвідомили, що знання державної мови на потрібному рівні це дуже важливо для того, щоб вони були конкурентоспроможними на ринку праці і при вступі в вищі навчальні заклади. Третє, що ми, угорці, більшість угорців, абсолютна більшість, хочемо зберегти свою ідентичність. Що це означає? Що зберегти свою мову, культуру, віри, віру і традиції. З останніми трьома проблем немає. Проблема є по мові. Ми хочемо зберегти право навчатися рідною мовою на всіх рівнях освіти і право використовувати рідну мову у всіх галузях суспільного життя. Тут ми бачимо проблеми в тих законах, які були прийняті з сімнадцятого року по двадцять другий рік, кінчаючи закон про національні меншини спільноти України. Наші попередні права були звужені. Ми вітаємо зараз от законопроєкт, який тільки що на днях вчора, сьогодні ми обговорювали цей проєкт, який на вимогу Європейської комісії, яка для України, для того, щоб почати переговорний процес з Україною по вступ, вступу України в Європейський Союз, потрібно виконати сім дуже серйозних умов. Одна із них, сьома умова, це регулювання питання національних меншин відповідно до Конституції України, відповідно до тих е, <clears throat> нормативних документів, е, які Україна ратифікувала е, на, на, на арені Європейського Союзу і відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії. От е, в Україні е, вирішили, що так як треба внести зміни в деякі закони, конкретно сім таких законів, такі як про освіту, про повну загальну середню освіту, про національні меншини спільноти в Україні, про е, про органи місцевого самоврядування в Україні, про забезпечення функціонування української мови як державної, про медіа і так далі, щоб нема часу на те, так як в середині грудня буде засідати Рада Європи, де будуть прийняті дуже відповідальні і важливе для України рішення. І так як внести зміни в закон – це довга процедура, тому вирішили прийняти один закон і одним законом внести зміни у сім різні закони. Вони, якщо цей закон буде прийнятий, у цих законах зміни приймаються автоматично, і відповідно до прикінцевих положень цього проєкту уряд буде мати шість місяців на те, щоб відповідно до цих змін внести зміни у всі нормативні акти, яких по даному питанню прийняв уряд і прийняли державні адміністрації. Ми вважаємо, що це позитивно, тобто усі внесені пропозиції щодо зміни в цих законах нами підтримуються. Усі. Просто ми ще хотіли би більше, тобто у нас є ще пропозиції. Але їх я зараз не буду озвучувати так, як їх немало, і часу мало. Тим більше, що сьогодні на цьому засіданні теж не було часу про все це говорити, а ми все це будемо подавати в письмовій формі. І сподіваємося, що будуть їх врахувати, коли вже обговоряться даний проєкт закону на комісіях Верховній Раді і при прийнятті закону. Є дуже, як тут голова сказав, Віктор Федорович, що це дуже серйозний позитивний крок вперед у вирішення, у вирішенні на цієї проблематики, болючої для національної спільноти, для угорців Закарпаття, в тому числі, і врегулювати оце питання відповідно до європейських норм і для, і, і для того, щоб ми дійсно після війни, після перемоги України відчували себе в Україні, демократичній, правовій державі комфортно.
Основні вимоги ваші дотримані, витримані, ну, ви задоволені загалом так?
На вісімдесят відсотків. То, що я говорю, це не все, у нас ще є додатково. Про вищій освіті, про мову е, навчання у приватних вищ, вищих навчальних закладах, які є, е, і деякі, деякі інші питання. Але це серйозний крок. Якщо врахувати, що було до цього за останній період і що пропонується цими змінами, то це величезний крок вперед. І ми дуже раді, що цей законопроект вийшов. І дійсно влада вже серйозно ставиться до цього питання і хоче вирішити на задоволення національних меншин. Ну, тут треба сказати, що от, всі ці запропоновані зміни для національних меншин тільки для тих національних меншин України, мови яких є офіційними мовами Європейського Союзу. Ви розумієте, чому це так?
Дякую.
Погоджуюсь.
Дозволено. Ілдіко?
Скажіть нам те, що стосується, може, мов та вищої освіти по, по галузі.
Мови, так, так. Добре. Що, що по, по, по освіті?
Добре, дякую. Я сьогодні отримала ці пропозиції, це означає, що перше читання, і тому тільки перший вираз можу вам розказати, що я там бачила. По-перше, дякуємо, що багато раніше поданих пропозицій за останні десять років, що ми направили в Міністерство і Верховну Раду, вже враховані. Але ще далеко ми від того, що повернути ті права, які були надані угорцям до дві тисячі сімнадцятого року. Ще багато треба працювати, але за основою можемо підтримати. Дві такі питання, які на перше читання я побачила, це таке, що дійсно, згідно закону, всі школи українські. Але українські школи були українськими і до прийняття закону дві тисячі сімнадцятого року, так як засновані державою або органами держави, фінансуються з бюджету. Але спеціально тому, що там навчаються діти національних меншин, був статус школа з мовами національних меншин. Тому я пропонувала повернути це назву і статус. І дякуємо, що врахували ту пропозицію, що процес освіти може бути і мова в процесі освіти можемо з мовами національних меншин працювати, так як дуже обурило населення угорців на Закарпаття і інших національних меншин той лист, який на дві-три тижні тому назад <laughs> міністр освіти опублікував на сайті тому. Ще одне таке питання, яке за цей короткий час могла подати, розказати, що у законі про вищу освіту дві тисячі чотирнадцятого року, який був прийнятий вже після Майдану, і тоді був у нас міністром такий, така особа, який знає, як це в Європі, згідно пропозиціям Європейської комісії, тоді не треба було просити Європейську комі-, Венеціанську комісію, був така, такий пункт, що приватні вищі навчальні заклади можуть обирати мову навчання так, як вони від держави ні копійки не отримують для своєї роботи. Але після того, як був прийнятий закон про врегулювання державної мови, Пакетом подали зміни до цього закону і з цього вибрали цей пункт. Це звуження вже бувших наших прав, і тому я просила, що на перше читання хоча б це поставили, а інші питання, які треба, які хотіли би ще бачити в рамках цього закону або в інших законах, які після цього будуть прийматися, ми теж в письмовій формі будемо подавати, так як наша організація не тільки від мене залежить, а є у нас колегія, і хай колегія прочитає, і будемо приймати рішення про те, що хочемо подати, і які справи і зміни до цих законів. Дякую.
Дякуємо. Пані Юдіта. Можливо, в загальному, так, ви, ви як депутат нам скажіть, чи ви задоволені, так, зважаючи те, що за вами е, громада ваша стоїть, наскільки ви задоволені цими слуханнями і що, можливо, з вашої точки зору не враховано?
<clears throat> Однозначно, що я дуже задоволена. По-перше, мені приємно бути присутньою на такій е, конференції, де е, фактично ми зрушилися з мертвої точки, і сьогодні можна констатувати однозначно, що є досягнення, величезне досягнення у, у, у напрямку освіти, тому що це було болюче питання. Я думаю, що зараз населення Закарпаття, нацменшини, це всі позитивно будуть оцінювати. Це для нас величезний крок. Да, допрацьовувати однозначно в майбутньому всі спеціалісти будуть і будемо максимально е, колективно це робити. І думаю, що максимально у нас є єдність. Ми задоволені, по-перше, тим, що приїжджав цього року президент. Він нас почув. У нас дуже приємна була зустріч, і ми могли поспілкуватись про всі питання. І це дало, мабуть, я думаю, це моя особиста думка, що це зрушило з мертвої точки. А сьогодні ми почули те, що вони відкриті, вони нас слухають, є діалог. Так що я бачу однозначно позитив. Я як угорка, яка навчалася в угорській школі, ми відчуваємо у нас на пульсі щодня ті всі проблеми, які, на жаль, були чи є. Проблеми є різного характеру, тому що війна, а це зараз зніме відповідний е, е, і буде резонанс позитивний. Я, я особисто дуже задоволена і, і наше місце в Європі. Е, сьогоднішнім днем, я думаю, що ми одним кроком уже е, ближче до Європи. Тобто я задоволена і дуже позитивно про це думаю в майбутньому. І максимально буду працювати в цьому аспекті. Дякую.
Дякуємо. Пане Золтан, і ще ви нам розкажіть, так як Берегівська найбільша угорська громада, так як це...
Не.
Щодо місцевого самоврядування законодавства, те, що вас стосується.
Вносяться зміни.
Настільки близько ми до європейських цінностей не були ще. Як я почув сьогодні, мені було приємно брати участь у цьому діалозі. І якщо є діалог, це вже е, говорить про те, що є прагнення до вирішення питання. Як керівник місцевого самоврядування, я впевнений, що цей проект містить в себе таких елементів, які е, створювали деякий дискомфорт у, у, у минулому. Використання символики, використання е, одномовних або двомовних назв е, магазинів, е, різних там послуг. Е, це завжди був предметом для е, різних спекуляцій за останній період. Я бачу в цьому проєкті дуже цікаві елементи, і я впевнений, що ці пропозиції, які будуть озвучені керівниками організації, вони будуть враховані. І я здивований був тим, що такі терміни, стислі терміни були зазначені сьогодні. Хоча, напевно, у нас було б над чим попрацювати ще і, і може і тиждень, і два, але я так розумію, що е, керівництвом е, Кабінету міністрів прийняти рішення так, щоб зробити це дуже терміново. Я дуже надію, що європейські цінності будуть враховані і, і місце Берегово, і в тому числі і всі територіальні громади, де використовують е, символіку, де використовують мову, домовні е, суб'єкти та об'єкти е, для е, працевлаштування, будуть враховані. Мені було приємно, і я впевнений, що нас очікують дуже е, потужні, цікаві і, і корисні зміни.
Якщо ви вже вивчали всі ці зміни, які стосуються, наприклад, місцевого самоврядування, чи є щось таке, що особисто вам, наприклад, можете навести, найбільше імпонує? Якийсь один приклад.
Про медіа я можу сказати, що в майбутньому, якщо у нас може бути таке радіо, наприклад, ви знаєте, що єдине у, на території України є радіо е, з угорськомовним, е, угорськомовним е, мовною трансляцією. В даному випадку по медійному закону мають, мають використовувати ефірний час у прайм-таймі рів, в рівновазі українську і, і угорську мову. В даному випадку може настати час, що у Берегові може бути два радіо. Повністю угорськомовне і повністю українськомовне, і буде використов-, будемо використовувати ту медію для того, щоб до наших мешканців доводити важливу для них інформацію.
Одно питання важливе, якщо можна добавити. Ми сьогодні це не сказали. Дайте мені ще. Ми забули сьогодні озвучити, що ми, ми є рівноправні, гідні громадяни України, незалежності від того, е, як нас ідентифікують, по якій національності. Завжди основне людина. Да, важлива нація, але важлива яка людина. І ще забула сказати, обов'язково хочу акцентувати, що Закарпаття є зірцевим. В першу чергу тому, що зараз у нас дійсно керівництво на чолі із Віктором Федоровичем і весь апарат, вони нас чують, вони нам хочуть допомагати. І це видно результат. Тобто це обов'язково треба озвучити на всіх рівнях, що це би не було, якби не було такого керівника і такого апарату. Дякую.
Дякуємо гарно.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Висота теж.
Ну, спасибі, колеги, за ваші провокативні питання. Всього самого найкращого.
Дякую.
Да, ми ще дуже.
Дякую.
Хорошо.